Жінка повинна носити сукні, білі з комірцем, червоні в горошок, в церкву ходити тільки у хустці і в довгому платті, аж геть, до підошов. В сімейній річниці тільки з мереживом, як шоколад, екстра чорний коротке, так, щоб лишень не кривало промежину, щоб міцно стискали груди полотна. Жінка повинна носити підбори, завжди на шпильках, ноги як струни, стрімко в них бігти крізь світлофори, допоки шофери не завели двигунів. Жінка повинна мати довге волосся, не зовсім рівне, а трішки як хвиля. Не фарбуватись. Ну, так повелося. Тільки природнє і бажано біле. Жіноча білизна має бути шовкова, більше тіла, поменше тканини, її аромат має бути завжди винятковий. Щось середнє між жасмином і кмином. Жінка повинна завжди голитись, щоб тіло на дотик ніжне, як тісто, і тільки тоді, Бог не дасть помилитись, її буде названо жінкою, звісно. Забагато повинна для одного імення. Занадто хиткий і ненадійний каркас. Прийміть, благаю, мої откровення. Жіночність не в сукні. Жіночність всередині нас. Люди вкорінені землю, люди строкаті дуби. Крони, розхристані небом, хвилюються від висоти. Ночі п'янку прохолоду ніжить плафоновий глум. Хто вкоренитися згоден? Хто укоріниться тут? Вітер погойдує віру, мов у колисці синів. Острах – найбільша причина тих, хто ніколи не жив. Кисень просочує землю, мов березнева трава. Люди – дуби, і даремно крони хвилює війна. Осінь – це просто довго чекати снігу, коли пожовкло листя і скінчились гроші. Коли потрібно бігти, але для бігу ми недостатньо мужні. Коли хороші люди стають банальними, а важливі вкрай необхідними, і треба чимдуж тікати. Осінь – це просто дика, до болю в спині, спроба перемовчати. Гаряча лінія служби підтримки, мов служба Божа, просить лишатись на лінії і чекати зв'язку, приймає скарги, відповідає на питання світобудови, космічної широти, або не відповідає взагалі, і нічого, зрештою, не рішає. Зберігайте гарантійні талони на хрестики й обереги, не викидайте упаковкою тіла, не намагайтесь полагодити життя самотужки.
Бог є автором на фрилансі, що доводять бездарні сюжети наших життів. Бо що тут вигадаєш, коли працюєш на кількість знаків і переглядів? Що натвориш, коли головне, аби клікали, кликали, переглядали і виглядали? Бог є автором без редактора, і тому тут правляться тільки служби, а не помилки. Бог – оператор кол-центра на низькій зарплатні і без права на лікарняний чи вихідний. Які голосові зв'язки це витримають? Який зв'язок на кілька мільйонів вхідних? Бог – втомлений інженер, архітектор світу будови, небесний електрик на половину ставки, мийщик космічних вікон і чорних дір, прибиральник чумацького шляху, працівник районної Укрпошти. Шукає кнопку «Відписатися від розсилки», шукає заяву на звільнення, шукає кращу роботу. І не знаходить. Відмовляючись від компанії деміургів, уперто тримаю зв'язок. Залишайтесь, будь ласка, на лінії. Ваша молитва дуже важлива для нас. Натисніть на першу зірку. Оператор обов'язково зв'яжеться з вами. Для мене немає нічого сексуальнішого за можливість цікаво поговорити. За питання, які ставлять, щоб тебе дізнатись. За те, коли тебе слухають, бо так хочуть, а не тому, що треба. Зовнішність важлива для першого враження, але часом за гарним обличчям ховається порожнеча, а людина, що навпаки ховає своє обличчя, наповнена доверху. Для мене немає нічого найсексуальнішого, ніж турбота. І коли розповідають маленькі таємниці, коли знайомлять зі своїми хобі і коли не оцінюють за тіло. Для мене немає нічого більш сексуального, ніж час, який людина витрачає на тебе. І ти не відчуваєш, що тебе забагато. Коли ти не те, що потрібний, а максимально бажаний. Тоді людину хочу від А до Я. Як воду під час спраги, як сонце у сезони злив, як чисте повітря, як життя. Загиблі поети – це вирвані сторінки з книжки, це закопані під землю знаки писанки, це заляпані кров'ю фіранки в залі бібліотеки, у якій їх ставили поглядом до стіни. Загиблі поети, про яких не можна нічого говорити, зниклі безвісти з лінії долі своєї руки, ніби написане раніше застрягло в горлі, ніби слів немає, ніби слів не було ніколи. Загиблі поети лежать під землею. Якщо читаєш і чуєш їхній голос, вони живі, прозорі, невидимі, але є. Зниклі безвісти посилають вість чорним птахом. Вони говорять пташиним крилом, чорним пір'ям, змахом. Якщо чуєш голос, за ним перейде наступний. Якщо стоїш біля вишні, шукай. В її коріння вплетені слова, зерно, рукопис. Якщо побачиш чорного птаха, скажи: я знаю, це знову ти.
Ввечері скажеш мені, що ти думаєш про бейсбол. Все одно ти вирішуєш, що робити з тим, що я молода, і нічия, і правильна, тому чоловіки зі мною не кінчають. І на моїх руках завжди купа браслетів, які не означають нічого. Бо я купила їх учора в Аврорі. Усі. І що мої сигарети про творчість, а твої про самотність. Тому то мені й не випаде вмерти від раку легень. А ти кинеш тоді, коли я знаю. Скажеш, коли сидітимемо в East India Company, аби я пам'ятала слова Кості, який був на півтора роки старше, на п'ятнадцять татуювань більше, що лепше, щоб чоловік не мав у собі загадочності. А потім обов'язково наведи в протиприклад того, кого я люблю. Але поміж тим всім, подумай про бейсбол. Що ти думаєш про бейсбол? В суботу грає Канзас-Сіті. Бабця збирає червиві яблука, нарізає скибочками. Викладає на тацу на дворі сушити, бо сушені не пропадуть. Мій язик забуває дорогу додому, коли під церквою абсолютна праведниця запихає руку в своє нутро, відтак виймає і турботливо маже мої коси, лишає сліди на щоках. Вона товче цей гріх, як горіх, видлубує серцевину і хоче покласти до рота. А я стою і думаю, це взагалі не мій горіх, якого біса? Та й я не голодна. Абсолютна праведниця не бачить своєї п'яти. Їй приємно натягати костюм супергеройки, плодити в уяві святих та грішників. Абсолютні праведники судять без суду. Абсолютні праведники сліпі. Бабця впорядковує таці з яблуками. Залишає на сходах, най їм і завтра сохнути. Сонце котиться землею, доки не стає підсушеною скибкою, яку обсідали мухи та оси. А тепер лоскочуть вусики вечора. Мухи і оси і завтра смакуватимуть сонце. Абсолютна праведниця замикає двері. Десь на зовсім іншій планеті, де люди не вправляються у тому, щоб вбивати інших людей, ми могли б збудувати дім. У нашому домі було би багато музики, сміху і любові. Можливо, ми народили би двійко дітей, схожих на тебе, обов'язково схожих на тебе, з твоїм голосом і найдобрішими на цілому континенті очима. Я би сиділа біля твоїх ніг, а ти співав би про сонце, море і дельфінів, і гладив моє неслухняне волосся. На нашу долю випало дуже мало весен, на двох. Більше розлуки, мовчання і відстані, якої збираю по крихтах дорогою до тебе. А десь на іншій планеті, де люди не вправляються у тому, щоб вбивати інших людей, цвіте бузок на подвір'ї нашого незбудованого дому.
Не хочеться думати про найстрашніше, але ж свята. Дівчата плачуть на платформі, проводжаючи швидкісний сполученням Київ-Краматорськ. Доктором, лицарем, білкою і смертю. Доктором, лицарем, білкою і смертю. В потязі пахне куривом. За вікном блищать мокрі степи, без чудес і тайн. Архітектура Слов'янська є посміховиськом. Розвідники говорять про договірний мир, як про готовий факт. Доктором, лікарем, білкою і смертю. Є казка про бідного вовка, доктором, лицарем, білкою і смертю, що просив у Бога поїсти, а Бог його наїбав. Ми вечеряємо печеною свининою, а потім, змішавши лимонад і зубровку, граємо в карти. В нашій смузі сорок вісім годин тихо. Це означає, що на кількох напрямках противник постійно веде штурмові і наступальні дії. Це ще означає, що просто зараз в районі К точиться бій. Не хочеться думати про найстрашніше. Яновський пише про шлунок бджоли. Та чи є у бджоли шлунок? Криміналітет донатить готівкою сто ка в пластиковому пакеті. Жодних чеків, жодних звітів. Щось буде в Часовім Ярі. Чи правда, що ми пройобуємо війну? Схоже на те. Доктором, лікарем, людина цілує людину. Білкою і смертю кусає людину. Зжирає живцем, але спершу живцем їбе. Людина кохає людину, ляскає по сідницях і стегнах, сука зая, що ти починаєш, спецура, пройобує в Call of Duty. Лютуй проти світла. Бийся, кричи, гризи хірургічну сталь в Часовім Ярі. Намічається піздоріз. Вчора у лісі темному ми відбили десять позицій. Конгрес США затвердив два пакети допомоги. У першому списи точені. Au revoir, les enfants.